Чому я це роблю? Тому що мій чоловік, коли війна почалась, він на другий день пішов захищати Україну. Ми постійно розмовляємо по відео, зв'язку. Я кажу, я вже устала, я хочу, щоб ти був вдома. Я його запитала, що мені робити? Він каже, роби, що хочеш, але я залишусь до кінця, до перемоги. Я йому сказала, що я залишаюсь тут. І я допомагаю всім, чим можу. Він вдячний. І не тільки він, його бригада, його побратими, всі, хто з ним знаходиться, він не раз отримував від нас смаколики. І вони сказали, що наші жінки молодці. О, добрий день, дівчата!
Всім привіт!
Привіт!
О, що вже всі зібрались? Наші хлопці потребують смаколиків домашніх.
Тут у нас вже є 2 кілограма смальцю, літр вина і додаємо борошна, щоб було м'яке тісто.
Один раз на місяць ми збираємося з дівчатами, з небайдужими мешканцями села, хто як може, так і допомагає.
Фізичних зусиль потрібно докласти.
Хтось допомагає продуктами, хтось допомагає підтримкою своєю грошовою. І випікаємо рогалики. З села Мирнопілля дуже багато людей пішло, хлопців, захищати нашу країну, нашу державу. Дуже багато національностей різні, і молдавані, і гагаузи, і болгари. Робили наші батьки, наші бабусі. І з дівчатами вирішили, що і ми зробимо для наших хлопців рогалики. Військові, коли отримують наші рогалики, вони дякують і від щирого серця дякують. Ми це відчуваємо і знаємо, тому що наче вони, куштуючи рогалики, вони як потрапляють на хвилинку додому. Посилки ми відправляємо або хлопцям, коли вони приходять в відпустку, або самі питаємо адресу, відправляємо новою поштою, або у нас є людина, волонтер, яка займається цим, і вона до наших смаколиків додає ще.
У мене двоюрідний брат знаходиться саме в бойових діях, племінник мій, чоловік мій теж в лавах ЗСУ. Я в'язала шапки на ЗСУ, снуди, щось тепленьке. Хлопці просили такий саме ходовий — це оливковий колір, або більш темно-зелені, або такі світліші чорні були. Люди не відмовлялись, не ховалися, пішли і бо розуміють, що треба. Спочатку там кожен відправляв там своєму там родичу чи знайомому посилочку сам. А якось так склалося одного разу, що подружка запропонувала мені відправити посилку комусь з військових. Кинули клич по селу, хто ж там хоче допомогти ще, і відтоді почали збирати. В кожного є або родич, або знайомий, або просто односельці, або однокласники, в яких хтось на фронті. Бабусі наші в'яжуть шкарпетки, в'яжуть пояси, щоб закривати спину, грітися під одяг. Хлопці всі відписуються, коли доходять до них наші пакуночки. Відгуки дуже добрі, ногам тепленько. На даний момент збираємо посилку, це буде приїжджати додому на 7 днів мій однокласник. Теж відправимо, скільки скаже, шкарпеток, пояси вже приготували, дівчата ось напекли смаколиків. Деякі кажуть, що вони закривають очі, і це дозволяє їм на 2 хвилини зануритись в атмосферу дому, що це нагадує їм дитинство, коли бабуся пекла такі рогалики.
Нам дуже приємно, коли хлопцям хоч якось ми можемо віддати свою частинку любові.
Я вірю, що перемога буде скоріше. І він повернеться додому, всі хлопці. Я бажаю, щоб всі повернулися. Всі, хто захищає, щоб жінки, бабусі, матусі дочекались своїх рідних.